Друзі, пропонуємо до продажу неймовірно красиву ділянку на краю кручі. Ось такий вигляд із ділянки, тридцять п'ять соток, село Велика Бугаївка, під будівництво, частина під будівництво, там, здається, двадцять п'ять соток і решта О С Г. Ділянка дуже в хорошому місці. Вона знаходиться, ну, по-перше, понятно, що вид в першу чергу, в другу чергу те, що вона на асфальтованій дорозі і тут проходять всі комунікації. Е, у нас в поруч, поруч, зовсім поруч починається масив Васильківські Карпати. Саме цей державний заказник Васильківські Карпати. Ось він в пішій доступності, тому місце для рекреаційних потреб, для глемпінга, для будинків в оренду просто ідеальне. І ось ви бачите, що поруч вже люди починають будувати по, по цьому принципу, ну, якби таке буде, більш за все, що це буде здаватися в оренду. Так, зараз повертаю камеру, дивимося. Так, подивіться, яка красива територія. Ось як я стою на краю, на краю ділянки, у нас ділянка прямокутної форми, і вона кутова. Получається, що з лівого боку, е, якщо дивитися з тильної сторони, то з лівого боку е, проходить така доріжка, тобто є розрив між сусідньою ділянкою. Тобто можна зробити дорогу і легко нарізати ділянки так вздовж, тому що в нас такий довгий прямокутник. Так, і ось тут е, ну, ось такий вид за ділянкою відкривається, але є невеличкий нюанс, що за нашою ділянкою проходить дорога, а потім ще одна е, чужа ділянка, не наша, е, десять соток, які під садівництво, які, ну, на яких будувати не можна, е, і вони не продаються. Тобто нас із цим яром відділяє лише одна е, невеличка ділянка. Наша ділянка ось. Все, кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Хто взагалі цікавиться темою глемпінгу і е, будинків в оренду, телефонуйте, є що вам запропонувати, є що показати. Все, і почитайте, будь ласка, що таке Велика Бугаївка. Це неймовірно крута територія. Все, всім пока.